Еластичний клей для мозаїки, керамічної плитки, мармуру та граніту Teknofay E X. І ми починаємо його відеоогляд. Перевагою саме цього клею є те, що він білого кольору та має маркування C два T E. Та що це означає? Літера С означає, що клей на цементній основі. Цифра два означає посилені характеристики зчеплення з поверхнею в два рази. А літера Т означає, що клей тиксотропний і його можна наносити на вертикальні поверхні. А літера Е нам каже про те, що клей має подовжений час життя суміші від тридцяти хвилин і більше. Тож давайте його відкриємо та перевіримо на практиці. М? М? Клей постачається в крафтових мішках по двадцять п'ять кілограмів. Клеєвий розчин готується дуже легко. На двадцять п'ять кілограмів суміші вам необхідно лише сім літрів води. Тож, приступаємо до перевірки. Для приготування клею необхідно суху суміш додати у воду. Клей замішується за допомогою міксера на низьких обертах. Залишаємо клей на десять хвилин. десять хвилин пройшло, тепер замішаємо ще раз на протязі двох хвилин до однорідності. Тож, приступаємо до укладання плитки. Притискати плитку необхідно не пізніше, ніж через десять хвилин після нанесення клею. А скоригувати положення плитки ви можете протягом п'ятнадцяти хвилин. Після укладання плитки до затирання швів можна переходити не раніше, ніж через добу. До речі, у нас великий вибір кольорів затирки для швів. Витрата клею на один квадратний метр від трьох до п'яти кілограмів. Температурний діапазон застосування клею від п'яти до тридцяти градусів за Цельсієм, а експлуатації від мінус сорока до плюс вісімдесяти. Час життя суміші близько шести годин, що дуже зручно при укладанні плитки. Клей застосовується для укладання плитки в термальних басейнах, морозильних камерах та для укладання кераміки та граніту на зовнішніх фасадах будівель. А придбати клей Teknofay E X ви можете за цим номером телефону або залишивши заявку на нашому сайті. Обирайте якісні та перевірені матеріали Техно.